Is.
У мене вже диско coconut, диско coconut.
Ям, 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 ям.
А, в- десять мільйонів гравців зайшло в гру. Ні, майже. десять мільйонів. Майже десять мільйонів.
Цікаво, що зараз нам дадуть е, гру.
Диско кактус, диско кактус.
It's raining
Мені диско кактус есть.
Raining
Стой, диско кактус. Диско кактус.
Raining tacos.
Диско кактус дуже дорогий.
It's raining
Raining tacos. Raining tacos. Чи. Чи.
Все?
Все, диско закрито. Все, просто музичка. Така, типа, нічого не було.
У мене тепер диско кактус росте. Ой, диско кокос.
Диско кокос. Це не диско, це різнокольорове.
Ні, це диско, да.
Це диско.
Що це? Що це?
Чего? Макака прилетіла? Да м- тут макака прилетіла, чего? Що це таке? Що? Що это такое? Капец. Ё-моё! Реально адміни на... Мені, мені ще й зарядив... Мені ще зарядило, ё-моё. Мені гроза зарядила мій перець.
Тебе є перець?
Да.
Що ти дуже реально?
У мене всі помі... У мене весь помідор подиви розцвів.
Ого. Покажи перець. Реально перець?
Мене, в мене теж є перець.
Реально?
Пепер усьо.
Все.
А звідки у вас перець? Де росте?
У мене ще й... У мене shocked плюс wet.
Тебе реально?
Shocked плюс wet.
Де росте зараз? Тебе росте цей?
Да. Подивись ще, який кокос росте.
Де, де?
Ось о перець.
Покажи, де.
Ё-моё. Що це таке?
Ти мені дашиш?
Що це за кокоси?
У мене shocked dragon fruit. І ще один shocked dragon fruit. У мене весь, майже весь драконій фрукт став shocked.
Ё-моё. Офигеть, скажи круто.
У мене ще й кокоси майже всі пошокались.
Да, в мене теж. Офигеть. Розраби тепер добрі стали.
Капець.
Все, можемо празднувати.
Прикинь, якби, якщо вони зараз ще бенз...
А що в тебе за пет тобі дає гроші?
Прикинь, якщо вони зараз всім горох безплатно дадуть.
Ем, крот, крот.
Прям.
Крот хіба дає деньги?
Да.
А прикиньте, якщо реально оцей.
А, точно, я забув.
Як його? Реально нам дадуть горох на халяву.
А давай буде. А давайте, а давайте будемо чекати обнову.
Да. Мені п'ять мільйонів дало за одну.
п'ять мільйонів? Що, за що дали?
Це просто мій інвентар маленький. Капець.
Ти вже продав свій інвентар, ти геній.
Ні, у мене вертається все, у мене ж макака ця срана.
Не зря ми, не зря ми зайшли.
А.
Може, ще, а, і ще щось буде?
А де мені можна?
Guys, Roblox...
Ось здавати.
Да, guys,
Ось тобі треба,
Де?
Roblox is strong, do not.
тобі треба в руках мати пета, в якого двадцять років. І ти його здаєш туди. Візьми в руку якогось пета, якому двадцять років.
Не виходьте із режиму, не виходьте із режиму.
А, а мишку не буде жалко?
Ні, ні, мишка, мишку забирай, мишка це говно повне.
Не виходьте із...
Ні, корова ще е, поганіше.
А можете дати пета?
Корови?
Да, корова це говно повне.
Корова.
Пікап.
Не виходьте із ігри, якщо...
Корова якась вредна. Ні, я не буду виходити.
Так, ось. Стоп.
Стой, берем.
Ось наша корова. Тепер беремо. Go. Бам. Бам. Confirm. Confirm. Все, ми здали. Тепер ти можеш чотири пета надягти.
Клас. У мене, ка- у мене какао.
А потім і так можна здавати. Воно ти. Те какао є навіть.
У мене какао заряджене.
I can believe
Те навіть какао є. Боже, ви мільйонери просто.
У мене два заряджених какао.
Ви якісь мільйонери в Grow a Garden.
Давай за десять.
І ще й манго.
Йома, там ще п'ятсот от тисяч, а, а чи до от десять мільйонів, і ще п'ятсот тисяч, десять мільйонів, йома.
І ще й мене. У мене куч. У мене просто куча яблук аль- оцих заряджених.
Куда ти? А, ти правильно. Я вже подумав, що ти карту попав, блін. Отак от.
Капець, як мені нас пощадили.
О, вже скоро.
У мене ще й rainbow яблуко знов. Apple Seed.
І ще скоро оро...
А ти здавав? Ти здавав? О! Ти вже багато здавав?
У мене вже ікс сто один.
Да.
В тебе ці, ці яйця?
Зараз іще буде.
Через дві хвилини вже вийде. Через дві хвилини знову буде цей Black Hole.
Okay, I'm gonna run and do not leave the game.
Да, буде знов Black Hole.
Lots of people are saying they can join.
Все, ми будемо дві хвилини зараз. Давайте постоїмо, подивимося, що буде. І ще зараз е, будуть продавати.
Хорошо, що я зайшов на рандомний сервак.
Да, хорошо, що ви зайди.
Ніхто теп... Тепер ніхто не може зайти.
Чого?
Тому що написали, що, що lot of...
А, да, тут зайнято.
більшість людей вже не можуть зайти, бо, бо просто тут всі позаходили.
Moonlit, child, shocked, coconut.
А що? Давай подивимося, скільки він коштує.
Куча.
Не будемо продавати.
У мене куча перців.
Скільки він коштує? А, ні, все мало.
Капець.
Я думаю, що він коштує вже два мільйони.
Через дві минути знову дадуть Black Hole. У мене рюкзак повний.
I'm so scared when making history.
Today.
Мені дали ще десять мільйонів.
О, що всі так? Що?
Стоп. Ось і зараз буде кокос просто. Або тобто, о, pumpkin купи.
Pumpkin? А що він? Фігня?
Та ні, нормально. Хорош.
Окей.
The most player ever in any game is so rich.
Ну як, це одноразово.
А, одноразовий.
Капець.
О, то є банани?
Це капець.
Що, що в мене разноцвітне? У мене щось буде роз...
Е-
А що в мене разноцвітне?
Капець.
Даже.
Сейчас через дві минути ще й запустять оцей. Мені ще й кокос дали. У мене растіння кокоса випало із кокоса.
А хто дасть мені собаку?
Не я. Собака імба.
А.
Ти є собака?
Нет.
Іди купляй собі яйця, висі зараз буде. ем, Стоп, іди там. О, купи їх багато. І ці всі яйця купи.
У мене ще й кокоси.
Всіх випадають золоті собаки.
Капець.
Мову, мову.
А де а в когось є зарядка? Бо п'ятнадцять відсотків просто.
А що те?
Ми зараз будемо скупляти всі яєчка. І поставимо.
Де вже? А що? Е? Да, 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 да.
Да, давай запускай Black Hole.
Запускайте Black Hole.
Да.
Да.
Ого.
О, куда?
Ё-моё. Знову запустили.
Black Hole опять.
Не виходьте, не з, з ігри не виходимо.
Да.
Опять Black Hole.
Ти що, знімаєш?
Да, я знімаю. Це мають під...
Знімай хру.
Це мають мої підписники побачити. Капець.
Капець.
То
Просто Black Hole. Я в Black Hole заліз.
Я теж ще влізу. Black Hole якось.
А що Black Hole дає?
Нічого.
просто фігня.
We are close to invite all your friends.
Давай інвайтим, інвайтим, інвайтим.
Invite them. Все? Все? Спасибо, Киви.
Кого мені інвайтить?
Всіх invite.
Може, хтось зайде.
Я не можу нікого заінвайтить. У мене немає кнопки просто invite.
Я інвайтю. Я інвайтю.
У мене тільки party є.
Знаєш, ти стільки друзів? Ти що, всіх додаєш?
У мене чотириста п'ятдесят.
Ні, я не буду лівати, бо мене не закине потім. Мене потім не закине.
Да.
Мене просто вилізе, я тоді не зможу зайти назад. А де є зарядка?
Ілля, а де вся зарядка?
Як до чого?
До телефона мого Android.
Давай Type-C, наверное. Давай я поставлю.
U S B або, або Type-C. Тут, тут сейчас через пару минут тут буде.
Нашла зараз бери.
It's raining tacos from out of the sky.
Опять диско. Диско, диско.
Диско, диско, диско!
No need to ask why.
Так, так. Знову всі.
Just open your mouth and
Ура!
Знову почалися.
It's raining tacos. Out in the street.
Можно взять?
Можна.
All you can eat. Lettuce and shells, cheese and meat.
Все есть. Да.
Дай
Yummy.
Ням-ням-ням.
Дай мені. О. Диско, диско.
Thank you, hit мільйон.
Cheese,
It's moment for all of us.
cheese, cheese. It's raining tacos.
Уже зараз десять мільйонів візитів гри.
Поздравляю!
That bird is gonna cook.
Збір. Що, зараз будуть роздавати пета якогось?
Поздравляю! Ти що?
Вийшли, зараз будуть роздавати пета. Bird is gonna cook.
Ага.
Raining tacos.
Не понял. О, пети теж танцюють.
Скоро буде. Да. Реально?
Да?
Все, закончилось.
Ну, блін. Жалко.
Капец.
Капець! Це ж я з диску було!
Опа.
Капець!
Сід, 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 залітаємо.
Все, все, залітай.
Сейчас може якесь буде хороше щось. Є бамбук.
Ні.
Бамбук купляємо, бамбук купляємо.
О, все, бамбук, бамбук.
сто відсотків має один золотий бути бамбук.
Бамбук.
У мене величезне какао проросло.
О, що происходит? Що происходит?
Чундершорм.
О, о, я, я кудись можу поставити. Куди, але я не знаю.
Дай, а постав на горох, щоб в тебе були горохи тут.
Садимо памкіни.
Все, все, все. Воно буде туди вниз капати.
Е,
Ага. Вообще. Еще и гроза. Вообще повезло. Ти що, золотий?
Да. О, постав біля цього.
завжди має бути один золотий.
Мені треба біля цього поставити. Короче, треба.
Пожалуйста, сандарахни.
Блін, конець.
Що ти це?
Що
Давай, сюда, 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 сюда.
там?
Да.
Просто все все збираю.
Красавчик.
Золотий
Капець.
Так.
Вони прям ля- в- вони прямо автомат якийсь.
Мені ще тринадцять минут ждать.
У мене у мене wet, у мене типа великий.
Давай.
Типа.
Ні, wet це не великий. Wet це значить мокрий. Він мокрий.
Да, вроде. Да, мокрий плюс і rainbow.
Вроде там і
Ой, диско.
Угу.
Thank you all for the uh, uh, support.
Да-да-да.
I hope it you done it.
Сейчас буде апдейт. Сейчас буде апдейт. Обережно.
Скоро буде відбой. Вже скоро обнова, вже через пару хвилин. А в мене скоро яйця вилупляться. Да, будемо делать відос по буде. Буде все. Ну да, ну да, пожалуйста.
Ну, так не работає.
Капець.
Да не издевайся.
Реально воно не работає. Що там?
Maybe I can run at Black Hole soon.
Де мій? Де мій е, рикал? Тепалка. То я зараз подивлюсь, що тут.
Бамбук, бамбук, бамбук. Ну, це не работає. У мене велике багато.
Косметики.
М, Ладно. Ми купили якусь фігню, і вона не робить.
Купляємо. Комонет три штуки. Все, вони за десять минут зараз проработаються.
Да, десять минут проработаете.
Ладно, чекаю вас всіх на серваку.